На розсаді використовуйте рост-концентрат п'ять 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 до висадки. Якщо є проблеми з розвитком надземної частини рослини, можна п'ятірки чередувати з рост-концентратом п'ятнадцять сім сім. А калійний рост-концентрат п'ять десять п'ятнадцять використовуйте тільки на вегетуючих рослинах після висадки, а краще вже в період наливу плодів. Як саме його застосовувати? Дуже просто. двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. І поливаємо під корінь. Або двадцять мілілітрів на десять літрів. І оприскуємо по листу. Повторюємо кожні десять-чотирнадцять днів, особливо коли рослина активно росте або починає плодоносити. До того ж, рекомендуємо підживлювати вранці або увечері, коли немає палючого сонця, і не забувайте про регулярність. Тоді результат буде помітний дуже швидко.